Поки моя коса була в ремонті, курочки он як работають. Дивіться, як газон мені підстригли з шпоришу. Петро, умнічки, молодці мої, мої лапатулечки, мої кусі-кусічки. Так, масовочка, масовочка, давайте до Жоріка. Зараз будемо випускати вепря. Все, Петро є. Добрий вечір, студія. Да, Петро, ти їсти будеш? Дівчинка вон насипала. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, ти моє, не тіка. Дивіться, сидить нормально, може злетіть. Не тіка. Давай ближче. До. Бачите, на голошийка вже стає чогось, линяє. Чи то бився? Ні, пір'я одростає. Да, Петруся? Ой-ой-ой-ой-ой, бачите, йому по жопі надавала. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай два яйця. Бистренько. Давай. То буксунув. Коламбія не Коламбія. А зараз буде кіно з кабаном. В главных ролях Жорик Мажорик. Сейчас попробуем. Да? Жорко? Ах ты! Не, стіл рано накривати. Жорянечка. Давай. Іди, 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 моя кицюнечка, іди сюди. Покажи отим куркам балованим. Жорик, іди на. Іди на. Амур прийшов! Давай до нас быстренько. Жорика їсти. Я півпіци вже хлопнула, тому що і Амур додому прийшов. Це мене щас не... Коротше, воно мені не попаде, якщо я не з'їм перша. Рекламна пауза, Жорик пішов в туалет. Іди сюди, йди, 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 йди. Тільки, Жорик, не збивай бочку! Я поставила бочку. Жорик, ні! Іди сюди, квасу, іди на. Злякався кабанчик. То так треба. Жорянь, так, а ти їсти будеш чи ні? Бо я так хотіла все по-красивому. А воно, як завжди, не... Ой, не виходить. Да, я тобі набрала. Ти хочеш спочатку покупатися, а потім їсти, да? Мабуть, так буде. Я хотіла тобі квасу, щоб ти піци попробував. Кусюнчик. Жорик.
Ні, не вовремя. Дельфін. Ну, субота у кабана. Що поробиш? Устроїла кабану luxury відпочинок. Хоч комусь. Да, Жарко? Нате, пан. Пан, візьміть. Будуть собаки їсти. На. Ні? <laughs> Аж на берег ліг. Ну що, піцу він не хоче. Бачите? <gasps> Жорик! На. Я просто мішаю йому, не в ті моменти підставляю їду. А квас ти хоч пить будеш? Якийсь кабан у мене переборчивий. Попін. Мері Поппінс. Притоптав піцу. Отакий от меломан. Йому, мабуть, більше дертичка підходить. Ще раз нюхнув і все. Ай-яй-яй-яй-яй, Жорік, то міг би бути мій кусок. А тепер куди? По пеньки? Чумазий тепер такий чорний, красивий. Звісно, тряпочка йому треба. Зачем та піца? Жорик, сьогодні не будеш мене ганять? <laughs> Те, що я в крапиночку, то понятно, а те, що ти мене ото лякаєш. Зачем? Драбина нова! Не можна! Жорик! Фу! Вона нова! Жорко! Ну, чеши свого носа, я подержу. Та оце ти сильний. Налила квасу, зараз попробую йому підсунути. Ой, нічого щось в мене сьогодні не виходить по плану. Жорик, будеш з цієї чашечки пить? На, попробуй. Та йошкін макальошкін, що це за свиня? Ой, кабан. Ой, поросятко. Жорянь. Воняє, да, і хто його тепер буде пити? Куди мені квас той йдіть? Я його теж не люблю.
Може, все-таки рішиться? Та ні, пройшов мимо, мимо чарки. Це ти вже нагулявся, йдеш додому, в хату? Чи на мене нападать, Жорик? Так а де ти попер? Я не поняла. Ні, ніякої калітки, Жорко. Ти хочеш до собак піти розібратися? Ти хочеш з горла? Ну, не хочеш пить, як хочеш. Щось і куриці не йдуть до тебе. Ми вже поняли, що ти лінтяй не копаючий. Да? Жоріка, цей, я хотіла спитати, за оце, що я тобі влаштувала, чаєві якісь будуть? Чи ти піцу не попробував? Квас не попробував? Каже, нема за що й платить. А за джакузі будеш платить? Жорко? Курі, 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 курі. Дивіться. Курі, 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 дівочки. Курі, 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 курі. Тут цей кабан риє. Та не там, Петро. Ай, Жорик, мене рить не треба копати. А що ти голову задрав? Вже десь дременеш? Жорко? Я тільки присіла. Десь зібралась жопка. Жорик, не бистренько тільки. Давай в конюшеньку йди, я їсточки тобі насиплю, те, що ти привик їсти. Да, йдеш? Давай, йди, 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 умнічка. Молодецик. Дертичку будеш? Поки Жорик мішки любив, я дерті намолола заново, да? І це лопає залюбки. Це мене дівчатка сьогодні порадували. Це в одному гнізді по три штуки сиділа. Це я з трьох зібрала. І тут одна ось. Жадіна сидить, говядина. Да, прийшов. Зопунчик маленький. Да, ти вже поїв? Бо поки я з кабаном возилася, ти тут щось лежав, гукав, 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 гукав. Да. Мене Жорик обляпав. Я тепер як порося. Ти моя киця. Ти мій котюлечки, да.
Вона хвостом виляє. Тігр ти мій. Мрр. Сонечко вже потихеньку заходить, кабана загнала, він навтішався, а мурон лащиться, піду город полоть. Якраз на захід сонця комарів годувати.